Друзі, якщо поринути в історію, то маркетинг прямих продажів зародився близько 120 років тому. Прямий маркетинг – це процес просування товарів та послуг напряму споживачу, минаючи ці рекламні площадки. Це сталося тоді, коли компанії для розширення ринків збуту та збільшення обсягів продажів почали використовувати не тільки внутрішній ресурс компанії, тобто саме власних працівників, але також почали використовувати зовнішній ресурс. Це незалежних дистриб'юторів. Ці люди за певні комісії допомагали компанії просувати її продукцію на ринок. Якоїсь миті цю стратегію потрібно було покращити, і вона була покращена. Промисловість прямих продажів перейшла в індустрію мультилевел маркетингу. У цей момент компанії дозволили дистриб'юторам у свою чергу залучати наступних дистриб'юторів. І таким чином збільшення обсягів продажу та масштабування ринку стало відбуватися у прогресії, тому що це був більш цивілізований, більш прогресивний досвід для просування продукції на ринок. І ось тут люди заробляли не просто якісь там комісійні, а ставали непристойно багатими. Відкривши інтернет, ви побачите величезну кількість історій, як люди, використовуючи MLM, ставали мільйонерами. Що ж відбувається прямо в даний момент, ось в дану епоху, в якій ми живемо з вами. На сьогоднішній момент, коли прийшов до нас інтернет, а саме прийшов з набором інструментів, коли кожен з вас може бути блогером, інфлюенсером, може створювати різний контент, який просуває продукцію або якусь інформацію. І є компанії, які хочуть використовувати цей ресурс. Але тут є одне але. Одне але, що залишилося з минулого. В мережевому маркетингу для того, щоб заробляти бонуси та винагороди, потрібно виконувати певні вимоги. Які це вимоги? По-перше, це стартовий пакет. Тобто новий партнер має купити стартовий пакет. Друге – це особистий обсяг, тобто особисте споживання продукції. І третє – це груповий обсяг. Те, що ти як дистриб'ютор маєш організувати разом зі своїми споживачами. Але такі умови в більшості не підходять потенційним партнерам чи дистриб'юторам. І деякі компанії вирішили зробити вимоги для партнерів більш лояльними. Вже сьогодні в традиційному бізнесі з'являється партнерський маркетинг або маркетинг рекомендацій. Спостерігаючи за цією моделлю, як вона швидко починає розвиватися, передові компанії створюють соціальний маркетинг або ком'юніті маркетинг. Це вища форма просування продукту на ринок, де умови участі надзвичайно лояльні. Реєстрація в компанії безкоштовна, мінімалізовані вимоги до особистого та групового обсягу. І ось тут відбувається дуже сильна конкуренція між традиційним MLM, це партнерський маркетинг, та маркетингом рекомендацій, який переростає, як я казав, в соціальний маркетинг. Чим же відрізняється партнерський маркетинг від маркетингу рекомендацій? Партнерський маркетинг використовує компанія для того, щоб розширити ринок за рахунок інфлюенсерів, блогерів, які не використовують продукт, які не є представниками бренду. Вони просто роблять трафік, за гроші. В соціальному маркетингу все по-іншому. Рекомендувач є представником бренду тої чи іншої компанії, який користується сам продуктом від цієї компанії і рекомендує іншим людям за комісійним. Але знову, як я сказав на початку, більшість партнерів готові це робити, не купляючи стартовий пакет і маючи лише низький особистий і груповий обсяг. І що відбувається прямо зараз? Вже є мережеві компанії, які перебудовуються на рейки мережевого маркетингу, тобто маркетингу рекомендацій. Тобто в цих компаніях безкоштовна реєстрація, дуже малий груповий обсяг, його можна порівняти з особистим споживанням. І я є частиною такої компанії. З такою компанією я вже знайомий понад 7 років, активно розвиваю цю сферу вже понад 2 роки. На сьогоднішній час ця діяльність годує мене і мою сім'ю. Ну і відповідно також шукаю партнерів для масштабування, які б могли також разом розвиватися, в яких є цілі і амбіції. Я впевнений, що дивляться мене також підприємці, які мають певний досвід, і вони розуміють, наскільки важко вести зараз традиційний бізнес, тому що є великі ризики, тому що є на початку вкладення, і в процесі також є вкладення в бізнес. Ну, ви знаєте, потрібно дбати за доставку, сертифікацію, документацію. Я вже не говорю, що ваш бізнес вивести десь на закордонні ринки. Там потрібні зв'язки і додаткові капіталовкладення. А також найбільша проблема в бізнесі, як ви знаєте, не ви бізнес маєте, а бізнес має вас, тому що у вас якби гроші, можливо, і є, але ви не маєте вільного часу. Ви не зможете також залишити свій бізнес на деякий час, щоб він працював без вашої участі. Ви це прекрасно знаєте. В цьому бізнесі все наоборот, тому що компанія подбала за доставку, за логістику, сертифікацію, є вже офіси продаж, є вже склади, ви можете масштабуватися за кордоном. Для цього вам потрібно знайти просто людину, яка буде зацікавлена в цьому. Вона буде розвивати власний бізнес, ви будете мати від цього свій процент. Тобто в нас є певна фіксована процентна ставка від своїх партнерів і від товарообороту власних продаж. Також я знаю, що, можливо, дивляться мене люди, які були в мережевих бізнесах, інших мережевих компаніях. І я знаю, як там важко в інших компаніях розвиватися, тому що є великі товарообороти, потрібно створювати, досягати яких певних рангів, відсотків певних, і тоді ви вже будете мати якийсь певний відсоток більше, якщо ви йдете по рангу. У нас є певний фіксований відсоток, вам не потрібно постійно збільшувати товарооборот, щоб досягати якихось більших відсотків. Ви вже напряму отримуєте своїх 25% і там 10 і 8, і в глибину до безкінченності. Також, якщо працюєте на дядю і хочете щось розпочати власне, у вас є страх, відкладали півжиття кошти, щоб розпочати якусь власну справу і боїтеся, тому що ви розумієте, що тут є ризики, потрібна людина, яка вас проведе, навчить, розкаже, де є ризики. В такому бізнесі ви ризиків не маєте, тому що немає вкладень. Є люди, які вже працюють тут, декілька років, мають певний досвід і проведуть вас, розкажуть, як вам швидше досягнути певних результатів. Ви можете паралельно зі своєю роботою розпочинати цю діяльність, потім з часом вийти на основний дохід цій роботі і залишити свою діяльність. Тому що є багато прикладів, де люди, будучи там прибиральницями за кордоном, працюючи просто по стройках, такий же я, бо де працював просто в будівельній сфері, так був просто звичайним роботягою, залишив цю діяльність, розвиваю зараз от цю сферу. Тому що це цілком все реально, потрібно просто вникнути, розібратися. Для більш детальної інформації переходьте за посиланням під це відео, щоб більше детальніше ознайомитись про ту діяльність. Якщо цікаво, вийдемо з вами напряму на зв'язок.